Чи дивилися ви в дитинстві радянські мультики?
Так.
Так, звичайно, мабуть, всі дивилися в нашому дитинстві ще радянські мультики.
Дивилися, тому що більше нічого не було.
Скажіть, ви дивились в дитинстві радянські мультики?
А, да, ну погоди.
Чи вам подобались ці радянські мультики?
Ну, ну погоди, да, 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 подобався. Ну, погоди був хороший, там цей заєць тікає від вовка, по-моєму. І наоборот.
А от зараз скажіть, чи варто дітям показувати радянські мультики?
Ни в коем случае. Это, это просто, это просто жах. Ну, погоди, это вообще просто, ну, какая-то пародия на э, волк бегает в трусах и ку- и бегает с сигаретой, но это, это неправильно, я считаю.
Насправді там багато пропаганди радянської, тому я вважаю, що не варто зараз показувати радянські мультфільми дітям.
А чи було таке, що от батьки казали, це найдобріші, найгарніші, от тільки їх треба дивитись, саме радянські?
Ну, мені здається, що на початку у нас більше ніяких і не було, Дісней лише починався, тому так, мабуть, казали.
Ну, взагалі, радянські фільми і мультики в тому числі, я вважаю, були непогані.
Чи, на вашу думку, варто зараз дітям показувати радянські мультики?
Ні. Ну, це пережиток минулого.
Обмежувати їх як, в якихось їх діях, ну, я думаю, що скоріше не варто. Типу, якщо вони десь там самі в тіктоках напра... натраплять на це, такі там хочу глянути, ну то що ні.
Ні, я вважаю, що ні. У нас достатньо свого контенту, який можна дивитися.
Чи варто зараз показувати дітям радянські українські мультики?
Ми маємо пишатися нашим доробком. Я би пишався, можливо, би навіть трохи вірменським доробком. Арменфільм. А є ж інші радянські українські мультфільми, як Петро П'яточкін, ось як Капітошка. Оце реально добрі мультфільми. Петрик П'яточкін, і навіть порівняти озвучку, вони ж двома мовами озвучувались. Ну, порівняйте дві колискові вчительки, ну це небо і земля.
Петрику, та зупинись, не пустуй і схаменись. Петя Пяточкин, постой! Ты опять нарушил строй.